Народ, всім привіт! Вітаю на каналі VIN-TIK, і сьогодні ми з вами розглянемо, як же ж нам підібрати правильно колеса до нашої садової тачки. Отже, почнемо. З чого почнемо? Почнемо з того, що колеса поділяються на два види – пневматичні і пінополіуретанові. Розберемось, для чого призначені ті або інші колеса. Пінополіуретанові колеса, вони йдуть з суцільного пінополіуретану та металевого диску. Отже, використовуються вони здебільшого на складських приміщеннях, там, де йдуть рівні поверхні, але там, де йде велика ймовірність проколу колеса. Тому це колесо йде суцільне, і ми би його радили використовувати ось в таких умовах. Пневматичне колесо. Здебільшого воно використовується на садових тачках, там, де йде поверхня нерівна. Пневматичне, тому що воно, це колесо, накачується повітрям. От, і використовується за рахунок того, що воно м'якше, воно більш ковтає нерівні поверхні і використовується, можна використовувати на городі, в саду, ну, де-інде, де є нерівні поверхні або ну, звичайний ґрунт. Отже, далі, що нам потрібно визначити? По-перше, потрібно визначити діаметр вісі, який йде на дискові, тобто даного колеса. Діаметр вісі може бути 12, 16 і 20 мм. Також в рідких випадках є ще вісь під 14 мм. Отже, з вісю визначилися. Далі нам потрібно визначити розмір колеса, який нам потрібно до нашої тачки. Розмір коліс, він вказаний ось тут на покришках. Вони можуть бути, ці колеса, наприклад, вони йдуть в дюймовому розмірі, тобто йде, наприклад, ось як тут, 4,00 на 6. 4, що таке 4? 4 – це 4 дюйми ширина колеса, 4 дюйми висота оцього профіля і 6 – це ось діаметр диску оцього колеса. Ось по таким критеріям ви можете підібрати з легкістю колеса до ваших тачок. Всі ці колеса, як завжди, в нас є в наявності. Ви можете звертатися за посиланням в шапці профілю на наш офіційний сайт. І ось такі колеса за найнижчими цінами в Україні ви можете придбати на нашому сайті. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не